Доброго ранку, мої любі малята! У нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття «Мороз-чарівник». Дітки, послухайте, будь ласка, віршик, загадку та спробуйте її відгадати. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває? Коли снігом замітає? Хто малює на вікні? Розкажіть но ви мені. Правильно, дітки, це все відбувається взимку. А хто ж малює ці візеруночки? Молодці, мороз. Дітки, давайте з вами виглянемо у віконечко та подивимося, хто ж намалював нам такі чудові малюнки. На що схожі ці візерунки? Хто їх намалював, як ви гадаєте? Правильно, дітки, це морозець. А коли ж, дітки, землю замітає снігом? Правильно, взимку. Чи подобаються вам малюночки за вікном, які намалював нам мороз? Так, вони чудові. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Витівки морозу». Що буде з водою, якщо її винести на двір в морозну погоду? Правильно, малята, вона перетвориться в лід. А що ж станеться з калюжею під час морозу? Так, мої розумники, калюжа замерзне. Що робить мороз з річками, озерами та ставками? Вірно, він їх сковує в льоди. А на що ж, дітки, мороз перетворює водичку, яка капає з даху? Молодці, на бурульку. А як же може мороз змінити скло на вікнах? Правильно, розмалювати різними візерунками. Що ж, малята, дуже гарно ми з вами працювали та відповідали на запитання. Та час настав нам трішки відпочити. Пропоную виконати фізкультхвилинку, яка називається «Розминка».
Руки в сторони та вгору, на носочки піднялись. Підніми голівки вгору й на долоньки подивись. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз, присіли, руки прямо. Встали знову все так само. Повертаємося вправно, все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись і сусіду усміхнулись. А тепер, малята, хочу вам запропонувати стати дослідниками та зробити такий дослід, який називається «Властивості води лід». Ну що ж, дітки, розпочнемо наш дослід. Для цього, малята, я вже підготувала лід. А знаєте, як він утворився? У такий стаканчик я налила водичку та поставила його до морозильної камери. Він там постояв певний час, замерз і через це утворився лід. І перший експеримент ми проведемо так. Подивимося, який лід. Для цього ми візьмемо аркуш кольорового паперу. Я обрала блакитний, а ви, дітки, можете обрати будь-якого кольору. Та покладемо на нього лід. Подивіться, малята. Лід який? Так, дітки, він прозорий та безбарвний, тому що з-під льоду ми бачимо наш папір блакитного кольору. Тепер, дітки, проведемо наступний експеримент. Візьмемо наш лід в ручки та подивимося, який лід. Так, він холодний, а ще він твердий та гладенький. Малята, а тепер давайте стиснемо наш лід у долонці. Подивіться, дітки, що в моїй долонці утворилося та капає на столик. Правильно, водичка. А знаєте, малята, чому? Тому що долонька тепла, а лід холодний, і лід почав танути. І останній дослід, який ми, малята, з вами проведемо, це перевіримо, що ж відбудеться з льодом, якщо ми покладемо його у ємкість з гарячою водою.
Беремо наш лід і кладемо його до нашої ємкості з водою. Та будемо чекати, що ж з ним відбудеться. Дітки, давайте перевіримо, що ж відбулося з нашим шматочком льоду. Пам'ятаєте, який він був на початку досліду? А тепер подивимось. Погляньте, малята, льоду майже не залишилося. Ось лише малесенький-малесенький шматочок. А знаєте, дітки, чому? Тому що вода тепла і лід наш також перетворився на воду. Погляньте, діти, у ємкості з водою вже зовсім не залишилось льоду. Вона вся перетворилася на водичку. Отже, малята, ми можемо сказати, що лід – це твердий стан води. То що, дітки, чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? Що ми з вами робили? Чи сподобався вам наш дослід, який проводили? А коли, малята, ми можемо побачити таке явище природи, як мороз? Правильно, дітки, взимку. Дякую вам, мої винахідники. До зустрічі!